Красилівка. А це яка область?
Бровари, за Броварами.
А, за Броварами.
Да, рядышком, 20 кілометрів. Все свіженечке, дівчатки. Вчора все готувалося. Так.
Клас. А по чому бурячки? Я не Ага.
20 гривень.
А такі великі помідори?
120.
120. Ух, які. Клас. Клас. Зараз я піду посилку відправлю, бо з сумкою не хочеться. Клас. Вам хорошої торговлі, щоб все розкупили, щоб поїхали додому з повними гаманцями. Домашні огірочки, помідорчики. Ой, я люблю такі жовті. А ну, глянемо, по чому картошечка. Картошечка, картопелька 35. Я люблю таку зварити картопельку, а тоді її на масличку трішки піджарить. О, кров'яночка. Почем кров'яночка? 180. Обожаю. Так, це все для здоров'я. Угу. Черешня 140 за 100 грамм, 50 гривен. 60. А клубника почем? 120. О, сальце. Здир почем? А сетка?
Сетка 20 гривень.
Клас. Печеночні шарики класно робить. Ви робили? Або печеночні, або печеночно-м'ясні. Вони такі класні. Замотуєш всю сітку, шарики такі. І вони такі на вигляд надзвичайно гарні. З такими прожилочками. Коли застигне, класно, а коли розігрієш, ті прожилки не так видно, але скоринка така виходить прекрасна. І внутрі все, воно як в мішочку такому. Ми часто робили. Мені подобалось. І бачите, сітка, вона недорога. Можна печенку, можна м'ясо, можна сердечко з печенкою, з м'ясом. Таку начиночку. А тоді завертати і на сковородочку. Ой, яка зелень. По чому такі букети?
20, девочка, на ценничок.
Ага, треба зробити огірки малосольні, швидкі.